Так, друзі, всім привіт. Вітаю вас на каналі. Приїх...
Яся.
Приїхали ми у...
Яся. Яся.
Що, Назарчику, ти хочеш помагати тобі знімати? Тримай, такого не можна. Так, тут є в нас така кобелка у Максима. З Львівщини покрита була партосом. Вона вже ребелася, має гарну попелюшку таку раду. Це кобела Роза. Так. Портос вже має двох лошад по собі. Має жеребчика у Миколи і тут має дівчинку. Доцю. Така кобелка. Кобела гарна, дуже широка. Так, хочу показати вам ближче цю дівчинку. Таку попелюшку. Дуже гарні такі лошад, вони з малку попелисті, а потім чорні. І як я вижу, що оці, що стоять тепер попелисті, то вони більш чорнота, як родяться чорними.
Чорнота, да.
Бо які родяться чорними, вони потім мають підпал на літо.
Мотузок її.
Там мотузок не сидить, то вона парується вже.
Це француз.
Да, криється французом вона. Такі кобили варто брати на матки, дивіться, яка вона широка кобила. Що вона лошадку век плекала. Яка вона широчезна.
В ім'я корови, де. Молока має фигу.
Ну, то це саме головне. Це самий, самий великий плюс ці кобили, що
Стій, стій, Роза, стій.
в мене була кобила того року, що ну, родила та й загинула. То вона таке лошата виплекувала, що хоч вона була маленька.
Торік.
Молока мала капець.
Це друге лоша, їй п'ять років.
То це молода кобила.
Друге лоша. Того року лошичку по сеньору мала, того року.
О, та як вона самі лошечки буде клепати, то це ціни її нема.
Та й надіємося. Це надіємося. Дасть лошичку по французу, то
Більше нічого не треба.
більше нічого не треба. Стій, Роза, стій. Давай.
Має такі е, ці собі гарні мечки.
Не, ну, мечка щось.
То, що треба. І проблем нема з ногами, і, і краса є.
Стій, Роза, стій.
Радочка, маленька радочка.
Стій. Стій, стій. Так.
Так. Там би так хоче ходити туди-сюди. А йди, йди.
Не ходи. Така дівка.
Дівка дев'ять днів має.
Це сьогодні дев'ятий день, да?
Да. Сьогодні дев'ять днів.
Тю маленька. Він таку має.
І мама має так плямку на носі, бачиш, маленька.
Да. Краса, коло цих малих можна сидіти дуже довго. Має теж закручені на ножках волосечко.
Буде, буде, мати мички, буде мати.
Все буде.
Великих мичок нам не треба, але...
Отак. Ми покажемо вам ще одну кобелку. Так. Така і тепер. У нас тут ще Максим собі кобелку на матку взяв.
І вона, ті.
О, то люкс тепер якраз. Так. Це її мама Олександрійка, тато совєтський жеребець був.
Привіт.
Кобила метр сімдесят, висоти має. Має файну теж такі волосаті ноги.
Да, буде мала.
Мичку. Така вона з характером дівчинка. Кобила не є стара, молода.
Сім років. Так.
Це якраз самий розквіт сил.
Ті, ло, ло,
Яку гарну шию має.
ті,
Теж буде йти на цей рік під француза. От від таких кобилок, від таких жеребців варто брати гарне потомство.
ті, ло, ті, ті нормально. Ну, знаєш, ті, туди, так.
Друзі, ви напишіть коментарі, чи вартує робити свою українську селекцію, чи ліпше завозити кобилів і парувати, як сказати, імпортну селекцію підтримувати. Бо моя думка, що треба наші кобили крити імпортними жеребцями і все, більше нам нічого не треба. І після того ще раз покрити ще одну селекцію.
Ну, потім ще раз криється і все, і на тому буде моцні файні коні.
Буде мати імунітет хороший. І, да, і які коні родились у нас на Україні, то вони більш пристосовані до цього всього, менше хворіють.
Їда сильна.
І нічого їм не хібує.
Ай, до пере. Ой, я. А ти якби ще знайшов зо три.
Так що, друзі, хто має такі кобили високі, довгі, то можете написати.
Не менше метр сімдесят, двадцять чотири ногу.
Не менше двадцять чотири двадцять п'ять це саме. Я рахую, що двадцять до двадцять сім кобилі більше не треба. У нас всі хочуть е, тепер грубої ноги, все з тридцять. Але потім,
Буде у француза тридцять п'ять нога. Та й дай француза до неї двадцять чотири, та по-любому на двадцять сім, на двадцять вісім нога буде.
ну,
Як не крути.
я люблю, щоб кобили мають їхати. Всі їдуть тут в мене.
А це є, де це впрягає. Вона їхала тепер тиждень назад. Збивала трохи ноги.
Отак, коники запрягаються, їдуть. Так має бути. Зрідка, але треба впрягати, бо вони не забували, що то таке. Кобила на липень з лошам. Така красуня.
Того року мала по Обамі лоша.
По Обамі мало?
Лошачка.
Ага. Ну а хто її парував Обаму?
Гріша.
Да? Що возили туди?
Гріша покрив і лошачок лишився в нього.
То він має бути дуже мощний.
Він дає моц.
Одна проблема в тому, що Обами, Обама не видів е, таких великих кобил. Потужних, мало, дуже мало він їх видів. А більш прості, то і то є гарні. У нас є там, у мене у хорошого друга у Замостю кобила по Обамі. Десь так під метр сімдесят. Потужна дуже. Добре, друзі, всім гарної днини. Не забувайте, хто має гарну кобилку, хоче продати, але дійсно, що толкове, не, що то молоде, то номер буде під відео, можете Максимові написати.
Молоде, да, не, не двадцять п'ять років. Щось таке.
Так, друзі, ще такого жеребця вам хочемо показати. Це француз, він з Польщі. Минулого року приїхав, був на виставці у Польщі. Віктор Дмитрович його привіз на Україну. У нього цього року буде потомство по цьому жеребцю. Тепер вам хочу показати красоту всю його.
Стань! Стань, не баб. Стань, сказано.
Так, це забагато.
Стань.
Які в нього груди, метрові груди.
Пр.
Пр.
Шия коротка.
Пр.
Дивіться.
І вуса має.
Ага. Блін, дивіться, це кра. <laughs> Як у котика Леопольда, да?
Ну.
Ногу він має тридцять п'ять. Він їде тут десь по районі близько на паровку везеш?
Їде, їде, ось.
А.
Потрошки пробую, ще не дуже аж так заходить. Ну,
Ну та нічого навчиться. Юрко теж не хоче заходити. Я раніше ще сам міг загнати, а тепер вже сам його не загнати.
ну це. Ну. Пробую потрошки.
Номер буде, всім нагадую, під відео.
Ти. Ти не ба.
Це локація біля Чернівців. Кому буде цікаво, що близенько, то звертайтеся, хто хоче, хто любить такі коні, хто хоче мати гарне потомство,
Не ба.
то от я перше казав, що якщо в мене Панама виросте, то певне і поїду до цього жеребця.
Ну, ну. То треба тобі йти ставати коло нього, не мені.
Да-да, то всі стань, стань, зараз я стану коло нього.
Не ба. Так. Танька. Ну. Нього. Не бій, головне, головне би на ногу не наступив. Малиш не можна. Тихо.
Це жеребець. Можете робити висновки.
Тихо, малиш. Тихо. Не бав. Малиш.
Я покладу руку.
Та де, то ще, ще пів руки.
Все, завершуємо.